Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Знайомтесь, це принцеса Фіона. Сьогодні розповім вам історію, яка трапилася з нею. Отож сідайте зручно і слухайте уважно. В далекій країні стояв чарівний замок, в якому проживала принцеса. Її замок був оточений квітучими садами та величезними вежами. Фіона була неймовірно красивою та доброю. Принцеса мала особливий дар, вона розуміла мову природи. Кожного ранку вона виходила на балкон свого замку та спілкувалася з птахами, квітами, лісовими звірятами. Але одного дня прийшов злий чаклун, який заздрив принцесі та зламав чарівний замок. Відтоді принцеса стала жити в чарівному лісі. Дуже сумує та мріє про новий замок. Дітки, а давайте, щоб принцеса не сумувала, ми для неї побудуємо новий замок. Тож приготуємо наші ручки до роботи. Разом зробимо ось так. То долоня, то кулак. Ще раз так і ще раз так. То долоня, то кулак. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Разом зробимо ось так. То долоня, то кулак. Ще раз так і ще раз так. То долоня, то кулак. Молодці, дітки! Ось такий гарний замок ми з вами побудували. Принцеса Фіона залюбки житиме в ньому. Дітки, а я з нетерпінням чекаю на фото ваших споруд. До побачення та до нових зустрічей!